Вітаю, друзі! Соціологи соціологічної компанії «Соціс» з'ясували, що найбільше негативно впливає на ситуацію в країні, або, іншими словами, чим найбільше незадоволені громадяни України. І під час опитування з'ясувалося, що людей в Україні найбільше дратує, найбільше турбує дві проблеми. Перша проблема – це проблема корупції, або, краще сказати, проблема розкрадання бюджетних грошей, призначених для оборони країни. І друга проблема – це ракетно-дронові удари, які стали регулярними і фактично повторюються кожної ночі. Ми наближаємося до тієї точки, коли можемо повністю втратити контроль над нічними дроновими атаками. Кажуть, що восени кількість дронів, які Росія буде випускати по Україні, може досягнути тисячі. Поки що Росія щодня виготовляє до 200 дронів. Якщо якусь ніч росіяни нас не атакують, пропускають, то наступної ночі по нас випускають там до 400 шахедів. Якщо додати сюди ще й ракети, то це дуже серйозні руйнівні наслідки має. Сьогодні так склалися обставини, що я ніч провів в дорозі і провів її на вулиці, пересуваючись в комендантську годину в районі залізничного вокзалу Києва. Це було з 1:30 до 3 години ночі. До вокзалу мені було там іти 15 хвилин. І під час перебування на вокзалі я рахував вибухи. Вибухи були, на щастя, в повітрі. Я вже вмію їх розрізняти, навіть розрізняти, де працюють, де розриваються протиракети, а де вибухають там шахеди, а де ракети, і коли вони потрапляють. Ну, плюс-мінус, звичайно. Так ось, більше 10 вибухів я нарахував саме пов'язані, як на мене, з там розривом дронів. Вокзал залізничний не працює. Вокзал зачинений, працювали тільки західні і східні підземні переходи, які виконували роль бомбосховищ. Навіть якщо ви маєте квиток і можете перебувати в залі очікування підвищеної комфортності або у звичайному залі очікування, це все не має ніякого значення, тому що вам доведеться спуститися в підземний перехід, і там не на всіх є ці лавочки, доведеться стояти. От змучені, сонні люди на вокзалі, їх було небагато. Вони перебували от у такому становищі. Безперечно, і нічого немає дивного, що людей починають діставати і дратувати ракетно-дронові атаки. Майже 42% опитаних респондентів сказали, що це їх починає вже діставати. За корупцію або за розкрадання бюджетних грошей негативно висловилися і вивели на перше місце 49% опитаних респондентів. Я думаю, що ці два подразнюючих чинника, які негативно впливають на ситуацію в країні, вони, безперечно, взаємопов'язані. І потрібно почати говорити про ситуацію в країні і про захист від дронів, тому що все це розвивається в якійсь геометричній прогресії. І, звичайно, я сьогодні активно цікавився, хто висловлюється на цю тему. І, безперечно, першим, ким я поцікавився, це Ігорем Луценком. Я підписаний на його сторінку в Facebook, а також на нього вийшла Олена Трибушна, і в подкасті «Є питання» записала з ним 20-хвилинну там розмову, яка була присвячена питанням дронів і захисту від шахедів. А все як і очікувалося. Колись мені доводилося спілкуватися з військовими, які почали захищати нашу країну 2014-2015 року. Я не знаю, хто це дав такі розпорядження і чому це вважається нормою, але командири завжди ставили завдання своїм підлеглим виходити на волонтерів, шукати волонтерів і займатися постачанням частин. Одне питання, коли мова йде про побутові речі, про сірники, пальне, про шкарпетки і про білизну, можливо, про камуфляжі. Але зовсім інше питання, коли йде мова про дрони, взагалі безпілотні системи, і тим більше питання про захист від ворожих дронів. Все, як і очікувалося. Держава вирішила перекласти це все на небюджетний, недержавний сегмент, скажімо так. Я загалом зробив висновок, що Міністерство оборони його не існує. Я хотів сказати, що воно не потрібне, і зразу себе осік і виправився, тому що, звичайно, Міністерство оборони потрібне. Саме воно повинно займатися питанням централізованого виробництва дронів і антидронових засобів. Але цього всього не відбувається, тому що Як з'ясувалося, що держава у нас вирішила все перечекати і до цих пір знаходилася в режимі очікування, що воно якось буде і кудись подінеться. Я не знаю, чи ви знаєте такого народного депутата, бо я його до сьогоднішнього дня не знав. Звати його Олександр Мережко. Це український правознавець, юрист-міжнародник, доктор юридичних наук, професор, голова Комітету Верховної Ради з питань, увага, зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, віце-президент Парламентської асамблеї Ради Європи. Як ви думаєте, чим відзначився цей депутат? Ви думаєте, що, можливо, він налагоджував якісь стосунки щодо виробництва комплектуючих для українських дронів за межами дії враження російських ракет? Ні, ви помилилися. Виявляється, Олександр Мережко, я повторююсь, це голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики. Цей чоловік, як тільки обрали Дональда Трампа президентом України, подав його, Дональда Трампа, на Нобелівську премію миру. Тому що це він зробив за вказівкою вищої політичної влади Зеленського і Єрмака. Він це зробив. Тому що наші можновладці, вони сподівалися на Дональда Трампа, що хтось за нас закінчить війну. І це вперше в історії, я так думаю, це війде в якусь книгу рекордів Гіннеса, коли людину подають на Нобелівську премію миру, авансом заочно Дональд Трамп нічого не зробив. І от буквально днями назад, кілька днів назад, Олександр Мережко, там напередодні зустрічі Трампа і Зеленського на полях саміту в Гаазі, відкликав своє клопотання щодо Дональда Трампа і щодо цієї нагородження його Нобелівською премією миру, сказавши, що він розчарований в Дональді Трампі, і Дональд Трамп не просто не може зупинити війну і принести Україні мир, він навпаки роздмухує війну і заохочує Путіна воювати. Це, я підкреслюю, це людина, яка займається, ну, фактично дипломатичною роботою. Якщо це у нас називається дипломатія, ну це ляп такий, що, ну, інакше це ніяк не можна назвати. То я не знаю, що тоді дипломатія, якщо це дипломатія. Чому я з'єднав ці події?
Тому що поведінка Олександра Мережко, вона чітко показує, що 3,5 роки війни наша влада на щось сподівалася, що хтось за нас щось зробить. Коли була ситуація покраще, то наша влада сподівалася на кордони, на вихід на кордони 91-го року. Коли ситуація трошки погіршилася, то влада почала там сподіватися на ситуацію станом на 24 лютого 2022 року. І так перейшли до вже лінії боєзіткнення і лінії фронту. Фактично підійшли до спроби відкупитися територіями. Просто Путін не хоче брати в подарунок те, що він загарбав. Але ось Зеленський в особі Мережко показали, що фактично ми вийшли в ту точку, в якій ми були 2015 року, і куди нас завів або завіз Петро Олексійович Порошенко, переконуючи нас всіх у тому, що проблема Донбасу і проблема війни з Росією не має військового вирішення, а тільки дипломатичне. Зупинка війни і дипломатичним методом деокупація території. Це небачена взагалі річ. Я лише дивуюся, що у нас дипломатичним методом, у нас лікують пиявками, там, наприклад, інсульти чи переломи, гомеопатію. А от дипломатію у нас ще не додумалися лікувати. Можливо, теж треба використати в хірургічній патології лікування дипломатії. Якби, правда, це ще була б дипломатія. А те, що відбувається у нас в Україні, це не є дипломатія. Я, до речі, важливий момент забувся сказати, коли аналізував діяльність наполегливу, набридливу, нав'язливу діяльність Єрмака. Те, чим займається Єрмак, це не є дипломатією. Більше того, мова йде не тільки про Єрмака, мова йде про весь дипломатичний корпус. Тому що спроба відшукати цапів від бувайлів або людей, які не здатні сказати ні, це в торгівлі шукаються люди, які можна щось втюхати. Тобто це люди, які від природи не можуть сказати ні. Оце все не є дипломатією, я хочу сказати. Це базарна культура, спрямована на лоха, на людей, які, ну, не мають імунітету сказати ні торгашам. Оце те, що у нас представляється на зовнішньому, на міжнародній арені як дипломатія. Я ще раз хочу наголосити, хто подав на Нобелівську премію миру. Це не, ну, хотів сказати Надія Савченко, не хочу ображати.
Це не якась там другорядна людина в оточенні президента. А це посадова особа. Це голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики, професор, доктор юридичних наук і так далі. Ми виглядаємо як посміховисько. Це важливий момент. Я хочу з'єднати всі ці речі і пояснити, чому ми доходимо до точки, коли ми втрачаємо контроль за дронами. Страждати будуть не тільки в Києві і не тільки в столиці. Якщо на нас будуть летіти тисячі дронів, в ніч то дронів вистачить, як казав Медведєв, на всіх. І на Тернопіль, і на Івано-Франківськ, і на Вінницю, на всіх вистачить дронів. Поки що провінція так поглядає на Київ, мовляв, там, ну, хай там відбувається, як вони можуть. Це дуже скоро стане нашою проблемою. Повертаючись до Ігоря Луценко. Ну, колосальні за важливістю факти він представив. Тобто Міністерство оборони взагалі не володіє техніко-тактичними характеристиками взагалі безпілотників. Всі розмови польових командирів, військових людей з бойовим досвідом, з представниками Міністерства оборони, це все одно, що розмовляти, ну, з глухим і сліпим. Ці люди не чують, не бачать, не розуміють взагалі, що їм кажуть. Виявляється, колосальна кількість є різного типу дронів. Вони далеко не всі потрібні фронту. Мова йде про... Тому що не тільки ж антидроновою діяльністю ми можемо перешкодити цим атакам. В тому числі ми повинні і свої шахеди робити, аналоги шахедів, або навіть ще краще, цього ж всього немає. З'ясувалося, до речі, що Росія чомусь виготовляє ці шахеди, в них собівартість вона значно дешевша, ніж у нас. От як можна виграти війну, якщо ми не можемо, по-перше, аналог зробити, як росіяни роблять, а по-друге, те, що ми робимо, воно значно дорожче, ніж робить ворог. Як можна це все розв'язати і вирішити цю проблему? Отже, повертаючись до номенклатури і до комунікацій. От я впевнений, що у нас 100% є десяток комунікаторів від Міністерства оборони. Ніяк комунікувати, то вони комунікують. Але толку від цієї комунікації абсолютно немає. Тому що Міністерство оборони замовляє не те, що потрібно, якщо щось і замовляє. І те, що приходить на фронт, воно не вирішує питання. Те саме буде стосуватися і питання протидронової роботи.
Хтось переконав у нас в Україні, що ми є лідерами по дронах. Так, в сегменті FPV десь є паритет. Все, що з інших дронів стосується, особливо розвідувальних дронів, ми ніколи не були, навіть не наближались до Росії. Ніхто навіть не ставив задачу наблизитися. Все це на рівні волонтерів Кустарщини. Все це на рівні аматорів, приватної ініціативи. І не більше того. Причин декілька. Одна із причин, яку я вам назвав. У нас все вірили, що хтось за нас якось закінчить війну. І сильно напружуватися і переходити на ось ці військові рейки не потрібно, тому що не може ж так довго тривати війна. Рано чи пізно дорослі дяді її завершать. Наша задача дочекатися, мати терпіння, дочекатися. Цього всього не відбувається. І навіть, я думаю, оцей демарш Мережка, який відкликав клопотання щодо Трампа і щодо Нобелівської премії миру, я не впевнений, що це оздоровлює ситуацію і що наше військово-політичне керівництво нарешті вийде з режиму очікування. Я не впевнений, не переконаний в таких речах. Ось. Отже, ситуація у нас надзвичайно складна. При більш-менш наявності ресурсів ми їх використовуємо не так, не туди. І не можемо зрозуміти, де у нас потрібна централізація, державне замовлення, де там приватна ініціатива. І Росія нас випереджає, ми рухаємося до гуманітарної катастрофи. Це не є перебільшення, це вже всі бачать, відчувають. І закінчу теж чим важливим моментом. Знову упор іде в антидронових діях на приватну ініціативу. У великих містах вже збираються, самоорганізуються люди. Пам'ятаєте, як у нас були вогнища самооборони, потім територіальна самооборона. Коли люди з автоматами Калашникова перекривали дороги, хтось там когось перевіряв, десь був дружній вогонь там і так далі. Ну це все було на землі, і це все стосувалося автошляхів. Тепер точно такі рухи починаються в повітрі, ви не повірите. Блокпости переносяться з доріг, з автошляхів в повітря. Люди, які мають ресурси, мають досвід літальний і можуть літати на легких літачках вони починають пробивати ситуацію дозволів для того, щоб патрулювати передмістя Одеси, передмістя Києва. А питання озброєння, встановлювати озброєння, зближатися з цими шахедами на безпечну відстань і їх збивати. І так будуть вирішувати питання і власної безпеки своїх родичів, і в тому числі майна, яке, звичайно, знаходиться в околицях великих міст, там дорогі маєтки. Це ставка, яка зараз робиться, ну, фактично. От я, от, слухаючи от Ігоря Луценко, і те, що мені доповідають, там розказують люди, підписники, я бачу, що держава продовжує працювати в цьому напрямку. Ну, небачена річ, і поки що я теж не бачу якогось там прозріння. Я бачу тільки сором, ну, відчуваю, верніше, сором за попередні дії. Ну от, в принципі, на цьому хочу закінчити ситуацію з дронами, і суспільний тиск обов'язковий. Кожен на своєму місці, де він може, повинен актуалізувати цю проблему. Інакше дрони будуть розриватися у нас в під'їздах. Їх кількість буде постійно збільшуватися. Ну от такий аналіз і такі висновки. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.